А коли готували піцу на скору руку? Це діти, отак. Діти мене навчили. Тепер вони мене навчили, тепер я це роблю. Заготувала майонез завчасно, з майонез кетчупом. І швиденько все це накладаю. І потім на сковорідочку ще все покладу. І потім на сковорідку викладу. І буде смачна піца на швидку руку. На швидкоруч. На швидкоруч. Одному більше, другому менше. Ковбаска копчена, копчена, да. І сарделечка у мене була. Так. Ой, щось не сюхається, наверное, до якогось свята. Отак, сирочку. Трішки мало мені кажуть, ковбаси, комусь це додам. Додам, додам. Бо скажу, що жадна. Скупердяйка не додала. Так, і кладу все на розігріту сковорідку. Тако охайненько викладаю, тепер охайно. Там швиденько все кидала. А тут охайно кладу, щоб менше розсипалося. О, все, взяло. Тепер чекаємо, поки приготується. З вами була експертна побачення та захисту життя. Навчу найбезпечнішому виду гостування.